Здрастуйте! Мене звати Владислав Рудий. Мені двадцять років, народився я у Вінниці. Нині навчаюся на третьому курсі у Київському національному університеті культури і мистецтв у майстерні Володимира Макаровича Нечипоренка. У дитинстві займався вокалом і хореографією. Тепер це мене дуже виручає, тому що я ж на актора вчуся. Також займався боксом і легкою атлетикою, володію англійською мовою на базовому рівні. Зіграв декілька епізодичних ролей, але зазвичай це були гарненький смазливий хлопчина, хуліган і ботан. Але хочу зіграти антагоніста, тому що це дуже цікаво поритися в нього в душі і знайти те місце, де максимально можна показати свою акторську палітру. Ну і дати відповідь на питання, яке стосується кожного антагоніста, чому він такий поганий? Бо добряк завжди був і буде добряком, а злодій не завжди був злодієм. Якось так.